Привіт, друзі! Сьогодні чергове відео. На вулиці дощ, тому беріть ковдри. І сьогодні про ковдри поговоримо. Як від ковдри дійти до сонця. Друзі, йога – це не лише набір вправ там, чи медитацій. Да? Це цілісна система, що описує шлях людської свідомості. Від повної такої заплутаності, в якому всі живуть зараз в матеріальному світі, да, до ясного усвідомлення істини, своєї справжньої природи. От уяви, що істина – це сонце, яке завжди світить. Але ти лежиш у темній кімнаті, закутий ковдрою. Спершу потрібно зняти ковдру, очистити себе від грубих пристрастей і якихось бажань, хаотичних бажань. Потім треба пробити стелю, подолати умовності, да, скажімо так, умовності обмеження, якісь хибні ідентифікації. Далі слід розвіяти хмари, очистити свою свідомість від тонких форм, від сумнівів, від невігластва. І от лише тоді сонце істини стає у видимому вигляді, у своїй повній в повноті, в своїй такій справжній видимій повноті. Ось так. Так само працюють і відомі всім 8 ступенів йоги. Патанджалі, може, чув хтось. Так ось, там виділяють 8 сходинок. Зараз трошки на них зупинимось. От перша сходинка – це яма. Це така зовнішня дисципліна. Да? Це якісь моральні принципи, які нам допомагають зняти першу ковдру грубих пристрастей. Ну, давайте перерахуємо. Ненасилля, наприклад. Бути чесним, тобто правдивість. Не красти, не викрадання. Стриманість. Неприв'язаність теж можна сюди віднести. Це такий, знаєте, як от у будинку це фундамент, без якого твій внутрішній шлях, він нереальний.
Далі за ямою йде ніяма. Це вже внутрішня дисципліна. Пам'ятаєте? Яма – це зовнішня дисципліна, яма – це вже внутрішня дисципліна. Тепер очищення спрямовується всередину. Чистота, задоволеність, можливо, навіть місцями аскетизм. Самопізнання. Можливо, навіть для декого самопізнання через якісь святі тексти. Відданість чомусь вищому. Це, в принципі, формує такий внутрішній лад, ніби ти звільняєш тіло і розум від непотрібного тягаря якогось. Після ніями йде асани. Асани для людей, які займаються хатха-йогою, слово не нове. Це положення тіла, да? Це коли тіло стає стійким і зручним. Це не вид спорту, не акробатика, а стан, де тіло перестає заважати розуму. Тебе нічого ніде не зажимає, ти більше не відволікаєшся на дискомфорт. Це як перестати крутитися під ковдрою і сісти рівно, готовим побачити світло. Ось для цього треба асани. Пранаяма. Це вже глибший етап. Пранаяма – це контроль дихання. Це коли ти врівноважуєш свій подих. Врівноважується й розум твій одночасно. Дихання – це такий як місток між тілом і свідомістю. Це вже такі перші промені, що пробиваються крізь щілини. Багато практик є по пранаямі. Вони теж доступні, відомі. І після пранаями вже йде глибоке занурення в себе. Це прат'яхара. Це як відвернення від своїх почуттів. Ти відводиш об'єкти від зовнішнього світу. Органи чуття більше тебе не турбують і не керують тобою. Вони, так би мовити, стають слухняними. Це як перестати дивитися на стелю і нарешті зрозуміти головне. І зрозуміти, знаєте, що головне? Що не зовнішні картинки важливо, а шлях нагору.
Ось що важливо. Ту гору всередині себе треба ще віднайти. Потім йде дхарана. Це вже зосередження, концентрація. Це коли ти зосереджуєшся на об'єктах, на одній точці. Зосередження свідомості. Це ніби ти пробиваєш вже стелю. Усі думки збираються в один промінь, які здатні пробити обмеження умовного «я». Тобто це концентрація на об'єкті. Все ближче і ближче ми підходимо до основного етапу. Потім дхьяна – це така вже медитація. Це те, що називається справжня медитація, не просто пошук станів там, ананди, благості, да? А це вже такий потік свідомості стає, коли він стає таким непереривним. Це коли думка більше не скаче, а тече як якась спокійна річка. Це момент, коли хмари починають розсіюватися, і сонце вже відчувається в повітрі. І восьмий етап, восьма сходинка Патанджалі – це самадхі. Це вже коли злиття відбувається суб'єкт на об'єкт, суб'єкти і об'єкти розчиняються. І це такий вважається найвищий стан, де зникає розділення, що ти і є сама свідомість. Істина, сонце. Тут же немає ніякого спостерігача і об'єкта. Тобто те, що я сказав, немає ні об'єктів, ні суб'єкту, який за ними спостерігає. Лише світло, що сяє саме собою. Такі от 8 сходинок, які важливо для себе прояснити, продумати, провідчувати і рухатись ними. Для чого це взагалі цей шлях? Ці 8 сходинок – це ж не якась там релігія, не секта, не набір якихось ритуалів. Це практичний посібник, як людині відкинути шари невігластва. Да? Яма, ніяма, вони змінюють грубу ковдру. Асана, пранаяма дають тілу і розуму якийсь спокій, щоб не заважати. А пратяхара і дхарана пробивають уже стелю і відкривають шлях нагору. І останнім етапом є, ну, останніми це грубо кажучи, тому що немає ні першого, ні останнього. Але поки ще ти тут, то, скажімо так, останні дві сходинки – це дхьяна і самадхі, вони вже розгортають Розганяють і розгортають для тебе бачення сонця, відкривають тобі сонце. Тоді людина розуміє, що істина завжди була тут. Їй не треба десь шукати, треба лише очистити свій погляд. Тому 8 сходинок до сонця істини. Ти лежиш у темряві, закутий ковдрою. Сонце світить завжди, але ти його не бачиш. І шлях його – це пошук самого сонця. І лише зняття покривал дозволяє тобі побачити саме сонце. Зняття покривал, зняття, розбиття самої стелі, розвіяння хмар. Вони заважають побачити істину. Тому відкинь насилля, неправду, жадібність, якусь прив'язаність. Скинь цю грубу ковдру для того, щоб вони не душили твоє тіло і твій внутрішній стан. Очищення, задоволення, самопізнання – це такий повинен бути порядок в серці. Ніби ти встав з ліжка і вже розправив плечі. Тіло має знайти спокій і більше не тягнути свідомість у хаос. Ти повинен сидіти рівно, готовий дивитися вгору. Подих має бути ключем, ключовим. Це єдине, що залишається, коли тебе не турбує тіло. Він в рівні, ніби хвилі твої, хвилі розуму. І вже крізь ці щілини пробивається промені. І от коли почуття вже перестають бігти за світлом, вони починають бути слухняними, да? Мов птахи, що сіли на долоню і затихли. Вже тоді починається така глибока, довга концентрація, коли усі думки збираються в якийсь один промінь, який пробиває і саму стелю, і розкривається небо. І весь потік усвідомлення, він безперервний стає. Хмари тануть, і ти відчуваєш тепло сонця ще до того, як його побачив. І вже ти більше не шукаєш, ти вже більше не шукаєш, бо немає ти і сонце, є лише світло, яке сяяло завжди. І суть цього шляху Не дати щось нове, а зняти все твоє зайве. Не знайти сонце, а просто розкрити очі, побачити, що воно було над тобою завжди. Ось так, друзі. Тому, я думаю, кому цікаві такі бесіди, приєднуйтесь до нас в Телеграм, внизу є посилання в описі. Пишіть свої запитання, і ми будемо намагатися їх розбирати, розказувати вам самореалізацію.